Добрий день всім! Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і традиційно перед розповіддю я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, підписникам, друзям, гостям каналу. Дякую вам за ваші вподобайки, за добрі коментарі, за цікаві запитання. Мені це дуже приємно і дуже допомагає в подальшому розвитку каналу. Сьогоднішня тема присвячена стилю арт-деко. Я вже показувала вам багато, практично всі предмети, які будуть сьогодні представлені, я про них розповідала і показувала в своїх сюжетах, але вони були між іншими предметами посуду. Сьогодні я хочу зібрати їх разом і представити вам от таку мою колекцію, невеличку колекцію в стилі арт-деко, яку мені вдалося зібрати протягом вже понад півроку, як я займаюся колекціонуванням. Про стиль арт-деко розповідала вже досить багато, не буду повторюватися, тільки скажу, що його офіційно було визнано як такий художній стиль, стиль декоративно-ужиткового мистецтва після виставки в Парижі в 1925 році. І протягом досить багатьох десятиліть цей стиль був дуже популярним, відомим в мистецтві, от саме в ужитковому мистецтві Європи і світу. І ось почнемо розповідь про цей стиль з цього чайного тріо, яке мені вдалося придбати. Воно дуже яскраве, немає позолоти тут зовсім, є тільки синій колір і є оздоблення деколі у вигляді квітки. Ця квітка називається, колись я думала, що це першоцвіт, і так говорила, але ні, це тирлич. Українською це тирлич, лікарська рослина, якої має майже 300 видів є в світі, і в Україні, до речі, 12 видів її росте. Чому арт-деко? Ну, тому що, подивіться, рельєф, такий графічний рельєф на чашці, ручка, теж прикрашена синьою лінією, дуже красивої форми. Оці квітки всередині, стрічечка синя йде по поверху чашки, невеличка така ніжка, теж хвилястої форми, назва фірми. Це не фірма, це знак, який ставили на посуді цього періоду в Баварії, Байріше Остмарк, так званий, з 33 по 45 рік. Блюдце такої умовно квадратної форми, теж з рельєфами, красивими рельєфами, і також тут оця квітка тирлич розташована. І тарілочка.
Чудове, чудове чайне тріо, легеньке, це білосніжна порцеляна. Вона не слонової кістки колір, а білосніжна. І тому ось це синій колір з білосніжним, поєднання цих кольорів дуже ефектне, на мій погляд. Це перший предмет або перший представник арт-деко в моїй колекції. Наступний предмет – ось такий чайник. Він прикрашений золотими стрічками. Ось тут графічні такі лінії підкреслюються носик, ручка такої форми, і коло, і прямокутник такий. Чудова кришечка. Малюнок тут є, але це не такі квіти декоративні. Теж це має відношення до арт-деко. Ну, по-перше, тому що сам чайник виготовлений десь в 30-х роках ХХ століття. Це фірма The Scherzer, відома компанія, посуд якої я взагалі збираю. Ось такий чайник, який теж має відношення до стилю арт-деко. Покажу вам трошки більше світла. Тут є деякі, звичайно, такі деталі. Він старенький, можливо, якісь такі, ну, недоліки порцелянові, але це не заважає сприйняттю чайника. Далі була куплена ось така цукорниця. Вона повністю фактично повторює форму чайника, тільки тут інший декор. Це теж деколь, але подивіться, вона меншого розміру, але повністю вона відтворює оцей стиль і цю форму. Це теж The Scherzer, вони прийшли до мене дуже по-різному, в різний період, але тим не менш я її теж придбала, тому що, ну, ось вона мені сподобалась. Потім, коли я вже була вдома, тоді я зрозуміла, що вони однакові практично. Ось такі предмети, цукорниця теж в стилі арт-деко. Ще одна цукорниця, маленька, прозора, старенька, тому що тут позолота не всюди збереглася, але форму ви бачите. Декор тут все ж таки скоріше деколь, але така тоненька, вона покладена і на кришечці, і тут вона розташована по всьому тілу цукорниці. Датування цієї цукорниці 1910-1938 роки. Тобто це фактично між стилем модерн і стилем арт-деко, напевно, поєднання. Компанія Reinhold Schlegelmilch виготовила цю цукорницю. Ще раз підкреслю, що це білосніжна порцеляна. Вона більше до порцеляни ось чашки підходить, тому що порцеляна чайника і цукорниці трішечки все ж таки такий відтінок молочний є, але майже непомітний. Ось це цукорниця. Тепер знову чайне тріо. Це компанія Bayern Bock. Клеймо, яке ми бачимо на денці, проставлялось з 1931 року по 90-й рік. Але зрозуміло, що це стара порцеляна, стара чашка. Це теж типове арт-деко, тому що тут поєднання ось таких геометричних ліній, нібито рельєф такий. Чудово збереглася оця ніжка, позолота добре збереглася. Подивіться на ці квіти, тоненькі, делікатні. Це, я думаю, все ж таки деколь, але дуже-дуже тендітна, дуже така легка і добре збереглася. Ну, позолота збереглася не так яскраво, але тим не менш на ручці, подивіться на цю ручку, є позолота з обох боків. Вона легенька і теж абсолютно прозора. Бачите, ось тут видно мої пальці. І білосніжна ця порцеляна. Так само блюдечко. Ну, от проблеми з позолотою. Але це мене не зупинило, я вже розповідала, вона мені дуже сподобалась, сам цей декор. І нема ніякої тріщинки, нічого такого. Ну, звичайно, такі прикмети користування вони є, але ж треба зрозуміти, який це вік. І ось така чудова тарілочка. Це типове арт-деко з такими трикутниками, поєднання квітів і геометрії, і рельєфу. Але все це так зроблено гармонійно, делікатно, що не можна цим не любуватися, не милуватися цим посудом. Наступне чайне тріо – це компанія Арцберг. Таке клеймо, яке бачимо на денці, проставлялось з 1937 року. Вона теж абсолютно легенька і прозора, ця чашечка. Не тільки денце, а і блюдце. Я показувала цей це тріо. Ну, тут теж є рельєф, немає позолоти зовсім. Ні, є, перепрошую, позолота ось тут є по краєчку, але на самій чашці блакитна лінія. І ось такі геометричні форми. Ну, через ці форми і вік чашки я все-таки відношу до стилю арт-деко. Хоча можу помилятися, звичайно. Тут ніколи не можна бути впевненим повністю з цим посудом. Ну, ось подивіться, така чашечка. Блюдце виконане вручну, тому що воно такої неправильної форми, я вже її <laughs> показувала, коли розповідала про чайні тріо. Але вона теж в гарному стані, це блюдечко, теж є клеймо і тарілочка. Така тарілочка теж. Тарілочка трошки важкувата, ніж блюдце і чашечка, але так воно зазвичай буває. Ще один предмет стилю арт-деко. Це вже, напевно, мабуть, або 40-ві роки може бути. Ну, все ж таки, це порцеляна першої половини ХХ століття. Наступний предмет – це теж моя така велика любов. Я його побачила, цей чайник, і вихопила. І вже потім у цієї жінки, якої я зустріла на фломаркті її стіл, завжди чимось мене радує. Завжди в неї купую. Недорого, але дуже гарні речі. Це чайник фірми Томас. Він виготовлений між, ну, згідно клейма, між 1908 і 1939 роком. Ці грані. Теж жодної нема позолоти. Він має грані, так само і кришечка має такі грані, тут вже вони не так видно. Чудова ручечка у кришки, або зірочки, або сніжинки, темно-синій кобальтовий такий декор, ручка. Чудова ручка овальної форми, отвір. Ну, ось такий. На мою думку, це теж арт-деко, поєднання стриманого декору, легкого декору і таких досить прямих геометричних ліній, що характерно для стилю арт-деко. Наступне чайне тріо, вже зовсім нещодавно я його показувала, придбала і показувала. Це теж арт-деко, компанія, клеймо якої стоїть на денці, взагалі існувала з 1919 року по 1931 рік. І ми бачимо тут, вона теж білосніжна, вона теж дуже-дуже легенька, прозора, ця чашечка тоненька, теж є рельєф невеличкий, тут немає Позолота, ні, все ж таки є позолота, але вона дуже добре поєднується з цим малюнком. І ви бачите, що ці знов-таки лінії, стримані лінії геометричні, ці трикутники, між ними квіти, квіти дуже легенькі, такі делікатні квіточки, ручка красивої форми, блюдечко, ось таке, з рельєфом, і так само з рельєфом тарілочка. Чудове, чудове, абсолютно чудове чайне тріо в стилі арт-деко. І останній предмет, який я хочу вам показати, це він зовсім свіжий, нещодавно я його придбала, чудова ваза в стилі арт-деко, це Йозеф Рібер. І клеймо таке ставилося з 45-го року, але відомо, що і раніше 45-го року також використовувалось це саме клеймо. Подивіться, як гарно ця ваза гармонує з чайним тріо, ніби один комплект. Досі я щаслива, що придбала цю вазу. Вона теж легенька, теж прозора досить. Так вона виглядає. І це останній мій предмет на сьогодні, який я придбала в стилі арт-деко. Отже, дякую вам за увагу. Маю надію, що вам сподобалось. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте їх. Я буду намагатися відповідати. Спасибі, на все добре.